Слухання вкотре перенесли. Суд у справі Свято-Миколаївського собору у Кременці, який донедавна орендувала УПЦ, знову не відбувся. Нагадаємо, позов подав Кременецький історико-архітектурний заповідник до парафії УПЦ, щоб повернути майно державі. Захисник парафії наполягав на самовідводі судді. Мовляв, якщо той має прихильність до ПЦУ чи інших конфесій, об'єктивним у справі релігійного питання він бути не може. Суд визнав необґрунтованою таку заяву. Все ж питання про відвід вирішуватиме інший суддя, та це буде 15 травня.
Тернопільські оперативники вийшли на слід зловмисника, причетного до серії крадіжок. Допоки доведено причетність крадія до трьох майнових злочинів, вчинених з приватних будинків та крамниці. Однак слідчо-оперативні заходи тривають, і поліцейські перевіряють, чи не накоїв він ще більше протиправного. Перший факт крадіжки було задокументовано у лютому в селі Великий Ходачків, де й мешкає підозрюваний. Вночі тоді ще невідомий зловмисник проник до торгового закладу і виніс готівку та блок цигарок. Потерпілі заявили про збитки на суму майже 17 тисяч гривень. Через деякий час крадіжка сталася у Підгородньому. З приватного будинку, де ніхто не мешкає, було викрадено плазмовий телевізор.
Шлях проникнення в усіх крадіжках був одинаковий, а саме через пошкодження вікна. Було встановлено, що до даних злочинів причетний житель села Великий Ходачків 1994 року народження, раніше не судимий.
У ніч на 27 квітня сталася ще одна крадіжка у селі Великий Ходачків. З приватного помешкання було викрадено ювелірні прикраси на суму майже 50 тисяч гривень. Тоді оперативники взяли зловмисника з наявними речовими доказами, що вказували на його причетність до скоєння злочину.
За даними фактами були відкриті кримінальні провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Нещасний випадок на вулиці Микулинецькій. Чоловік впав у яму глибиною 3 метри і травмувався. Самостійно він не зміг звідти вибратись, тож допомогли рятувальники. Чоловіка передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Пам'ятаємо трагічні сторінки історії і пишемо нові, б'ючись за майбутнє і захищаючи від зла. 8 травня відзначаємо День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Нині ця дата символізує не тріумф переможців над переможеними, а нагадує про страшну катастрофу для світу. 6 років окупації та звірств, Голокосту, вбивств. 8 мільйонів українців загинули від рук нацистів, але битва триває. І цьогоріч 8 травня згадуємо не лише полеглих у 1939-1945 роках у боротьбі з нацистом, а й сучасних захисників, героїв, які загинули від рук окупантів.
Світ вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив життя, хто скидав нацистські прапори на звільненій території і хто відчиняв ворота концтаборів, хто повертав народам свободу, хто знищив і засудив нацистське зло. Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу.
Пам'ять жертв нацизму вшанували у Тернополі 8 травня. Пам'ятний вінок поклали до меморіалу жертвам сталінських репресій на Микулинецькому цвинтарі. Усіх, хто загинув під час Другої світової війни, вшанували хвилиною мовчання, а також молебнем. Та молитва звучала сьогодні не лише за тих, хто боровся і загинув у боротьбі з нацизмом, а й за тих, хто зараз боронить українську землю від сучасного ворога – Росії.
Близько 6 мільйонів українців брали участь в бойових діях, воювали на території різних країн, в різних арміях світу проти нацистської Німеччини і проти їхніх союзників. Мільйони українців загинули, сотні і тисячі українських міст і сіл були зруйновані, знищені. Але в цій війні ми перемогли. Це ще раз доводить, що українці – це нація переможців.
Ми всі українці будемо мати свій колись день перемоги. І не свято, а день примирення і згадки про те, що наші хлопці воювали і воюють, напевно, не дасть спокою в Україні нікому. Тому я хочу ще раз сказати всім дякую українцям, які захищають нашу землю.
Тяжка втрата, бо він був опорою і надією. Ігор Федин – захисник України, який пройшов важкий життєвий шлях і зробив вагомий внесок в оборону країни. Чоловік 1971 року народження, вчився в 11 та 21 школах. Будучи учнем, зустрів свою майбутню дружину. Вона подарувала йому двох дітей, і саме заради них Ігор пішов боронити Україну. У 2022 році підписав контракт зі Збройними силами України, тож на початку повномасштабної війни пішов боронити українські території. За час проходження служби воював на багатьох напрямках, зокрема і на Донеччині. Однак довго бути на фронті не зміг. Через стан здоров'я продовжував службу у Тернополі.
Знав його як хорошого спеціаліста, хорошого моториста, який розбирався в бойовій техніці. Ну, в парку бойових машин він Хороша, порядна людина, міг навчити і молодих показати, і навчити, як робити, як ремонтувати, як краще зробити.
З юних років чоловік мріяв бути військовим льотчиком. Через вади серця змушений був зробити інший вибір, тож навчався і працював механіком. Любив ремонтувати техніку, зокрема військову. Після армії воїн повернувся до рідного Тернополя. Тоді поєднав своє життя з Службою безпеки України. Ігоря згадують дуже самостійним ще змалку. У 23 роки чоловік втратив батька і на його плечі впала велика відповідальність. Він став головою родини. Згодом від важкої хвороби померла і дружина, тож він залишився один, виховуючи двох дітей. Помер захисник під час відпустки у Тернополі. У нього зупинилось серце. Рідні та знайомі кажуть, у їхній пам'яті Ігор завжди буде жити, і зараз вони не можуть повірити в його смерть.
Що сталося, це те, як просто удар нижче поясу, і це просто не вкладається в голові, але він був дуже хорошою людиною. Він запам'ятався і залишиться таким, та як сонцем в наших спогадах.
Як брат веселий, життєрадісний. Любив життя. Важко все йому було. Скоро жінку похоронив, лишився вдівець з двома дітьми.
Любив свою роботу. Він у нього золоті руки були. Він ремонтував техніку. Як було сказано, що він захищав Україну до останнього. Серце не витримало. Хай з Богом спочиває.
Поховали чоловіка з усіма почестями на Микулинецькому кладовищі поруч з покійною дружиною. Вічна пам'ять та слава захиснику.
На Бродівському шляхопроводі завершують ремонтні роботи. Там фрезують дорожнє полотно і вкладають новий шар асфальту. Окрім того, тривають поточні ремонти дорожнього полотна на ділянці від шляхопроводу на вулиці Бродівській в напрямі вулиці Збаразької. Там вкладуть бордюри.
І як логічне продовження йде ремонт проїжджої частини Бродівського моста. Весь Бродівський міст відремонтований. Робота також робиться поетапно. Транспорт не зупиняється повністю, робиться лише часткове обмеження руху транспорту по мірі того, як виконуються ремонтні роботи. Тому прошу всіх це враховувати при плануванні поїздок.
Безбар'єрна Україна. Регіональна конференція об'єднала представників громадськості, влади, народних депутатів у Тернополі. Мета ініціативи, яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська, створити рівні умови для всіх людей і забрати із повсякденного життя не тільки фізичні бар'єри, але й інформаційні, цифрові, суспільні, громадянські, освітні та економічні.
Так само і безбар'єрність. В Україні вона можлива, але в невеликих дозах і виключно на таких конференціях, як наша. Ми слухаємо доповіді, аплодуємо, а потім всі розходимося у реальний світ.
У світ, де нормативних або правильних пандусів немає навіть в аптеках та лікарнях. Тому перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості.
Бар'єри провокують відсутність сприятливого середовища для фізичного розвитку та самореалізації, доступу до освіти, а також умов та можливостей для працевлаштування. Україна втрачає величезний потенціал, відмовляючись взаємодіяти із різними людьми.
Ми знаємо, що окрім людей, які зараз вже потребують доступу до багатьох державних будівель, до медичних закладів, закладів освіти, у нас в країні триває війна. І багато наших захисників, які зараз на полі бою відстоюють нашу державу, повернуться додому і також будуть потребувати оцього безбар'єрного доступу.
Щоб втілити у життя ініціативу, створили альбом безбар'єрних рішень. Це перший в Україні посібник для архітекторів та проєктувальників, усіх, хто може зробити безбар'єрним простір для життя і праці. Тут 4 розділи, які враховують воєнні реалії.
Ми повинні на всіх рівнях, в громадах наших формувати правильну суспільну думку і щоб оця філософія безбар'єрності, вона була закладена як основний з векторів під час будівництва нових якихось споруд, нових будівель, створення доступності тих чи інших послуг, які є вкрай необхідні для всіх людей.
Під час панельної дискусії учасникам представили унікальне видання «Довідник безбар'єрності» зі шрифтом Брайля, конгревним тисненням, QR-кодами на переклад жестовою мовою.
Це книга, яка містить в собі сучасну лексику, яка об'єднує в собі різноманітні групи людей. Вона доступна для розуміння і показує, як правильно спілкуватися за тими чи іншими термінами. Довідник у фізичному форматі передали ми на нашу Тернопільську обласну універсальну наукову бібліотеку.
Під час конференції голова Тернопільської ОВА Володимир Труш підписав декларацію про підтримку національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року.
Закликаємо громадян брати участь в обговоренні та визначенні пріоритетних напрямків реалізації цілей стратегії у територіальних громадах області.
На Тернопільщині останніми роками під час реалізації проєктів особливу увагу звертають саме на доступність об'єктів, додає Володимир Труш.
Хорошим втіленням цього проекту може бути от останній, що ми здавали, по пам'яті пам'ятаю, Хоростків ЦНАП.
Де передбачено всі варіанти безбар'єрності. І простір, і в'їзд, і ширина дверей, і ліфти.
Тарас Хоміцький постійно досліджує міське середовище щодо доступності. Найчастіше, каже, підрядники не дотримуються стандартів щодо висоти бордюрів і кутів нахилу тих же пандусів. Тож контроль громадськості потрібен, як і залучення різних категорій громадян до таких обговорень.
Ця тема дуже є важливою, так, і це добре, що є така національна програма, і вона спускається зверху, так, розробляється національна і по етапах спускається на низ. Очікуємо, що влада буде, ну, залучати нас, різні групи маломобільні до цього.
Адже розвиток безбар'єрності в Україні – це продовження курсу на євроінтеграцію, наголосили учасники. Новий рух потягів із 14 до 27 травня по ділянці Тернопіль-Чортків-Чернівці, довжина якої понад 200 кілометрів, будуть курсувати три потяги: Івано-Франківськ, Одеса, Івано-Франківськ, Чернівці, Полтава, Чернівці, Київ, Чернівці, Київ. На жаль, вони не будуть зупинятися у Теребовлі, Хоросткові, Копичинцях, Чорткові, Товстому та Заліщиках. Таким чином, Тернопільщина не матиме можливості сполучення із південними та східними регіонами України.
Вони допомагають усім жертвам воєнних конфліктів, стихійних лих чи катаклізмів. В Україні вже більше року медики та волонтери Червоного Хреста працюють в посиленому режимі. Свою роботу у світлинах презентували на фотовиставці «Ми поруч».
Оглянувши цю виставку, можна зразу знати роботу Товариства Червоного Хреста України. Чим займався Червоний Хрест на протязі року, ну вже тепер трошки більше. З 24 лютого до нас зайшло багато проєктів іноземних Червоних Хрестів. І ми на сьогоднішній день маємо 5 проєктів. Маємо Норвезький Червоний Хрест, який забезпечує 7 медико-психологічних бригад, які їздять по цілій області, надають медичні і психологічні послуги. Ми маємо швейцарський проєкт, який в основному закупляє гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і також для нашого місцевого населення.
Від початку повномасштабної війни Товариство Червоного Хреста допомогло понад 10 мільйонам українців. Евакуювали більше 310 тисяч людей з небезпечних регіонів. Волонтери ж Тернопільської обласної організації зустрічають евакуаційні потяги зі сходу України, допомагають у транспортуванні прибулим, надають їм першу психологічну та домедичну допомогу.
В Тернополі надзвичайно активний Червоний Хрест, я за це дуже дякую всім працівникам.
Тому що чимало людей завжди відчувають вашу допомогу і підтримку. Особливо це стало відчутно з початком війни, з початком повномасштабної агресії, тому що тони вантажів, які були передані для потреб внутрішньо переміщених осіб, ваше спілкування, ваша підтримка і допомога внутрішньо переміщеним особам, тони вантажів, які отримали найменш захищені категорії тернополян, продукти харчування, побутова хімія і все інше необхідне. Це відбувається постійно. Я сьогодні хочу, вітаючи вас, ще раз сказати слова величезної вдячності.
На виставці «Ми поруч» представили понад 70 унікальних світлин. На фото робочий процес співробітників та волонтерів Червоного Хреста України, Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного півмісяця, які щоденно допомагають тим, хто найбільше цього потребує. Серед робіт є фотосвітлини і відомих фотографів Євгена Малолєтки, Павла Петрова, Костянтина Чернічкіна, Олега Легенького та інших фотомитців. На відкритті побували представники Червоного Хреста з-за кордону, зокрема з Норвегії.
Норвезький Червоний Хрест дуже пишається тим, що він є партнером Товариства Червоного Хреста України. У світі, в Норвегії і по всій планеті усі думки прикуті до України. Ваша мужність і відданість тому, що ви робите, є джерелом натхнення для людей усього світу.
З початку повномасштабної війни інструктори навчили основам надання першої допомоги більш ніж 8 тисяч людей на Тернопільщині.
І величезне дякую працівникам Червоного Хреста, тому що якщо брати по Тернопільській області, всі мобільні бригади, які кожного дня працюють, це суттєва допомога для області. І як вже було сказано, що ніколи не відмовлялися від евакуаційних поїздів, від поїздів з раненими. Величезне дякую.
8 травня – Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Його відзначають вже 105 років поспіль. Червоний Хрест України розвивається і продовжує допомагати. Миті, зафіксовані у світлинах, можна побачити в Українському домі «Перемога». Виставка діятиме до 12 травня.
Із вірою у перемогу. Такий благодійний бал організували учні і вчителі четвертої школи у Тернополі. Захід є традиційним для навчального закладу, але цього року він особливий. Зокрема, урочистості проводять у залі обласного академічного драматичного театру.
Девіз сьогодні «Танцюй українською». Виключно українська пісня, українська музика. Сьогодні співають дітки, танцюють учителі, танцюють учні. Ми хочемо в такий спосіб зробити добру справу.
На благодійний бал платний вхід. Ще можна придбати смаколики, солодкий стіл допомагали організувати батьки. Придумували і фотозони. Все для того, аби зібрати якомога більше коштів для наших військових.
Ми хочемо передати ті гроші 33-й окремій механізованій бригаді, яка внов створена, і 3-му батальйону, яким ми вже опікуємось. І всі гроші ми хочемо пустити на Незвичайні дрони.
Які, то вже таємниця, додає директорка. До благодійного балу загалом готувалися півроку. Окраса вечора – танці і пісні, які підготували учні школи. Усе патріотичне, подекуди на військову тематику. Такий час. Серед гостей переважно батьки, але є і ті, заради кого цей захід організований – військові.
Хочу передати четвертій школі невеликий подарунок з фронту. Тут є навіть підпис учня школи. Який вчився в 90-х роках, Заур Гордієнко. Мабуть, по імені ніхто не забуде.
Звісно, не обійшовся бал без танців у традиційних пишних костюмах, та більшість номерів були яскраво патріотичними.
Я дуже хвилювалася перед цим виступом. Ми співали пісню дитячими долонями. Думаю, все вийшло добре і дуже надіюся.
Усі учасники добре знають мету балу – допомогти нашим військовим. Тож трохи переживали і діти, і вчителі. Але все вдалося, адже у школі волонтерять із 2014 року, а останній рік особливо.
Періодично проводять ярмарки з метою зібрання коштів. Також школа допомагає активно, вони плетуть сітки, кікімори. Моя донька вже вміє <laughs> все робити на уроках, вони фактично займаються тим всім.
Зокрема, на майстер-класах учні разом із художниками малювали картини, які продали під час балу на аукціоні. Ці кошти також долучили до загальної суми. Усе на потреби ЗСУ.
Тиждень буде прохолодним і без дощів, проте прогнозують заморозки. Завтра хмарно, без опадів. Температура вночі 1-6 тепла, а на поверхні ґрунту слід очікувати до мінус 5. Вдень теж прохолодно – 9-14 градусів з позначкою плюс. 10 та 11 числа така ж погода.
12 та 13 травня погода буде хмарною та з проясненнями, без істотних опадів, південно-східний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря від 2 до 7 тепла, дещо теплішими будуть денні температурні показники, вищими. 12 числа чекаємо 12-17 тепла, 13 числа 14-19 градусів.